Триває дев'ятсот десятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять першого серпня окупаційні війська Росії втратили шістсот три тисячі десять військових, вісім тисяч п'ятсот двадцять два танки, шістнадцять тисяч п'ятсот сорок дві бойові броньовані машини, сімнадцять тисяч двісті шістнадцять артилерійських систем, одну тисячу сто шістдесят шість реактивних систем вогню, дев'ятсот двадцять вісім засобів П П О, триста шістдесят сім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, тринадцять тисяч дев'ятсот два безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста сорок дві крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, двадцять три тисячі двісті двадцять одну одиницю автомобільної техніки та дві тисячі вісімсот вісімдесят сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.